Шестирічного Дмитрика знайшли мертвим у річці. Трагедія сталася у селі Cков'ятин Борщівської громади. Про зникнення хлопчика поліцію повідомила матір дитини.
Хлопчик, зі слів матері, пропав пів шостої. Пошуки почалися буквально через півгодини. Мама зрозуміла, що дитини немає, викликала е, наряд міліції, повідомила мене, ми організували з двох сіл люди. Шукали ми, я не знаю, приблизно навіть фактично сказати, з кожної сім'ї по дві людини було. Дві-три людини від Шишкове, з прибережні зони, сусіднє село наше. Бо дитина вийшла з велосипедом по дорозі. Шукали з другого села і з цього села, де відбулася подія.
Тіло хлопчика поліцейські знайшли близько опівночі. Зараз з'ясовують обставини трагедії.
Кілометр від будинку течія понесла. Дитина могла навіть чути голос мами і десь йшла просто, і сунулася в річку, бо стрімкі береги дуже.
Староста розповідає, Дмитрик був єдиним сином у батьків. У селі за сім'ю відгукуються позитивно. Кажуть, це порядні та світлі люди. Цього року хлопчик мав йти в перший клас.
Його мама, цього хлопчика, дуже добра наша вчителька. Вона вже порядку п'ятнадцять років має трудового стажу в нашій школі, в нашій школі. Дуже хороший педагог. За хлопчика, що вам можу сказати? Так, щоб тісно я з ним спілкувала, такого не було, але він є вихованець нашого дитячого садочку. І справа в тому, що він у нас перебував так, як то в інклюзивній групі.
Нагадаємо, що днями раніше у ставку біля села Переволока Бучацької громади під кригу провалились троє школярів. На пошуки хлопців було залучено сорок рятувальників. Вони вкотре нагадують про правила безпеки. Не залишайте без нагляду дітей за жодних обставин.
У нас є дуже резонансний випадок, який трапився буквально нещодавно, коли на водоймі на кризу під кригу провалилися троє дітей і всі вони загинули. Це велика трагедія. Ми від імені головного управління висловлюємо співчуття близьким і хочемо ще раз звернутися до всіх, від кого це залежить, до батьків, до вчителів, до вихователів. Не залишайте дітей без нагляду, проводьте з ними профілактичні бесіди, нагадуйте їм правила поведінки на водних об'єктах, особливо на кризі.
Загалом від початку року на водоймах області загинуло четверо дітей.